Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року, автомобіль в комплектації Premium Plus, рестайлінг, класна оптика, омивачі фар, передок заклеєний в плівку. Автомобіль майже весь в рідній фарбі. По Америці був незначний ударчик по кришці багажника, замінили просто кришку багажника і все. В комплектацію входить люк, панорама, сліпі зони, безключовий на всіх дверях, навіть тут плівочки. Такий світлий шкіряний салон, амбієнтна підсвіточка, музика Bose, пам'яті сидінь, багатозонний клімат, L E D, приборна панель, сюди виводиться навігація, отакий виїзний вже екран. І ще виїзний, точніше. <laughs> А, так, ось такий от просторий задній ряд сидінь, там також є клімат. Дуже класно звучить музика. В багажнику є сабвуфер, парктроніки по колу. Є функція автопаркування, вона сама запаркується, якщо треба. Тут такі кнопочки, можна підняти сидіння, якщо у вас сім чоловік їде в машині. Дуже зручно. Ось так вона виглядає, в принципі, в цілому по колу. Кому цікава Q сім вісімнадцятого року, преміум Plus в гарному стані. До речі, зроблений ендоскоп, задірів немає. Звертайтесь за тим номером, дізнавайтеся всі деталі.